Увечері 31 грудня місто світилося так яскраво, ніби кожне вікно намагалося перегнати інше. Гірлянди миготіли, у під'їздах пахло мандаринами, а сніг під ногами скрипів, мов тихий сміх. Хлопчик на ім'я Марко повертався додому з пакетом святкових булочок і відчував дивне хвилювання, яке не було схожим на радість перед феєрверками, швидше на невисловлену думку, що весь рік він кудись поспішав і щось важливе так і не встиг. Марко був доброю дитиною, але часто соромився, не сказав татові, що пишається ним, не вибачився перед другом після дурної сварки, не подякував бабусі за теплі шкарпетки, бо подумав, що потім, а потім чомусь завжди тікало. Дорогою він скоротив шлях через старий двір між двома будинками, де зазвичай було темно й тихо, та цього разу там стояло щось нове – висока дерев'яна дверця з тонким золотим візерунком по краю, ніби її хтось намалював просто на повітрі. Двері не мали ні ручки, ні замка, але від них йшло таке тепле світло, що Марко мимоволі підійшов ближче. На дверях проступили слова, наче написані інеєм. «Між старим і новим роком є хвилина. Якщо маєш що сказати, скажи». Марко завмер, бо серце в грудях підказало йому – ці двері з'являються не для всіх і не щороку. І якщо він зараз просто піде, то знову залишить усе на потім, яке ніколи не приходить. Марко простояв перед дверима довше, ніж здавалося. Хоча годинник на сусідньому будинку показував, що до півночі залишалося всього кілька хвилин. Повітря навколо дверей було теплішим, ніж зимовий мороз. І з кожним подихом хлопчик відчував, як усередині нього піднімаються спогади, які він зазвичай відганяв. Коли він обережно торкнувся дерев'яної поверхні, двері відчинилися без звуку. І Марко побачив не кімнату, а довгий коридор зі світлом, схожим на ранковий туман. Уздовж стін повільно з'являлися сцени з його року. Він бачив себе, як відвертається під час сварки з другом, як мовчки проходить повз втомлену маму, як ховає очі, коли бабуся усміхається і чекає простого дякую.
Це не були докори. Сцени дивилися на ньому спокійно, ніби запитували, чи готовий він тепер зупинитися і подивитися чесно. Марко зрозумів, що ці двері не ведуть у майбутнє і не змінюють минуле, а лише дають можливість сказати те, що застрягло всередині. І раптом йому стало страшно не від того, що він побачить далі, а від думки, що він може знову промовчати. Марко зробив крок уперед, і коридор наче відгукнувся на його рух. Світло стало трохи яскравішим, а сцени почали змінюватися. Тепер він бачив не лише те, що не сказав, а й те, що хотів сказати, але не наважився. Мені було боляче, я сумував, я боявся, що мене не зрозуміють. Ці слова не звучали голосно, вони ніби пливли в повітрі, чекаючи, коли Марко дозволить їм вийти. У кінці коридору стояли ще одні двері, прості, без прикрас, і хлопчик відчув, що вони не відкриються доти, доки він не зробить найскладнішого. Марко зупинився, глибоко вдихнув і пошепки, але впевнено почав говорити, звертаючись ніби до самого себе. Він зізнався, що іноді ображався даремно, що боявся виглядати слабким, що не завжди знав, як правильно, але дуже старався. З кожним сказаним словом у грудях ставало легше, і коридор поволі скорочувався, ніби слухав його уважно і дякував за чесність, якої йому так бракувало весь рік. Коли Марко договорив останнє зізнання, повітря в коридорі стало теплим і тихим, мов у кімнаті, де щойно перестали плакати. Світло навколо змінилося, воно більше не показувало сцени, а лише м'яко огортало хлопчика, даючи йому час відчути те, що він зробив. Прості двері в кінці коридору повільно відчинилися, і за ними Марко побачив не чарівний світ і не диво, а звичайні миті, які могли б статися і раніше.
Він обіймає маму на кухні, сміється з другом після щирої розмови, сидить поруч із бабусею, слухаючи її історії. Але в цих митях було щось нове. Вони світилися спокоєм, якого Марко раніше не помічав. Хлопчик зрозумів, що двері не обіцяють ідеального нового року, вони лише показують, що життя стає легшим, коли не тягнеш за собою несказані слова. У цей момент десь далеко пролунали перші удари годинника, і коридор почав повільно розчинятися, ніби нагадуючи, що час цієї хвилини майже вичерпано. Марко відчув легкий подих холодного повітря і раптом опинився знову у знайомому дворі між будинками, ніби нічого й не сталося, лише дерев'яних дверей уже не було. На їхньому місці лежав рівний шар снігу, чистий і незайманий. У цей самий момент місто вибухнуло феєрверками, і перший удар Нового року прокотився небом. Марко стояв, притискаючи пакет до грудей, але всередині нього було відчуття, ніби він залишив позаду важку валізу, яку носив цілий рік, навіть не помічаючи цього. Він побіг додому швидше, ніж зазвичай, і коли переступив поріг, не став ховати очі чи чекати зручної миті. Він обійняв маму, сказав татові, що радий бути разом, і щиро подякував бабусі, відчуваючи, як кожне просте слово стає теплішим за будь-який феєрверк. Марко зрозумів, що двері не дали йому готових рішень, вони лише навчили його не відкладати важливе на потім, бо інколи одна хвилина чесності змінює цілий рік. Коли ніч стала глибшою, а місто поступово стихло після святкування, Марко лежав у ліжку і дивився на тіні від гірлянд на стіні, відчуваючи спокій, якого давно не знав. Він не думав, що тепер завжди буде сміливим чи що ніколи не помилятиметься, але точно знав, якщо знову з'являться слова, які захочуть застрягти всередині, він знайде спосіб сказати їх вчасно.
Десь між старим і новим роком двері більше не були потрібні, бо Марко зрозумів їхній головний секрет. Найважливіші переходи відбуваються не у дворах і не опівночі, а всередині серця, коли людина дозволяє собі бути чесною і живою. І з цією думкою хлопчик заснув, несучи в новий рік не обіцянки, а легкість, яка тихо світилася, немов світло вікна у засніженому місті. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.